Вітання, друзі, на моїм каналі. Сьогодні я хочу зняти для вас гарного грибочка. Мерипілус гігантський. Їстивний гриб, тільки у молодому вигляді. Це вже доста великий. Бачите, яка краса. Росте він біля букових пнів. Ну, біля бука сухого. Бачите, який він гарний. Знизу така на ньому гладенький, такий, як бачите. Біленький. Я сам не пробував, але тут є вже старий такий, зогнивший, а тут маленькі такі молоді, невеличкі такі. Ростуть вони біля бука. Тут я раніше зрубав бук, був у мене, зрубав його на дрова. І бук пень вже почав висихати, і такі біля нього появилися грибочки. Мерипілус гігантський. Такий красень гриб. Що ж, піду подивлюся ще грибочки. Трішки природи, друзі, вам у кадрик. Такої гарної у Карпатах. Цього року ліщина не вродила, то б поїв би горішків, але немає, на жаль. Тільки бачу, попадали попід кущі, що птахи поїли, де що було, то й з'їли. А так дуже корисні лісові ліщанкові горішки. Така краса у нас у Карпатах. Як бачите, Туди ходжу я на грибочки по тій стороні. Но тепер, на жаль, грибочків немає, слабо, бо земля дуже суха, треба би дощику, щоб попадав. А дощику, на жаль, немає, тільки жара. По 30-32 градуси тепла. І що ж, будемо очікувати дощик. Вітання, друзі! Як бачите, якого я знайшов грибочка. Боровик зернистоногий або необолетус, тому умовно їстивний гриб другої категорії. Як бачите, такий мудрий грибочок. Така на ньому шапочка. Як нажимати знизу, то синіє. Така чуть червона ніжка. Такий гриб. Зараз подивимося краще знизу. Бачите, який він червоний. І при натисканні, бачите, посинів. Боровик зернистоногий. Умовно їстивний грибочок другої категорії. Що ж, продовжуємо дослідження грибочків. І так, друзі, знайшов ще одну таку сироїжка смердюча. Місцева назва, а літературна валуй. Волуй. Ну, можна його їсти після 15-20 минут відварювання. Тоже такий гриб, як бачите. Сироїжка смердюча, місцева назва, а літературному валуй. Або ще називають його волячий гриб. Воловий, ну, для волів. Як бачите, такий.
Що ж, продовжуємо. І тут, друзі, я знайшов таку сироїжка сіро-зелена. Їстивний гарний гриб. Сільська назва голубінка. Засолюють його, відварюють, жарять. Отакий грибочок, друзі. З пластинчастими тими. Сироїжка сіро-зелена. Що ж, продовжуємо далі. І ще, друзі, один гриб такий. Підгруздок чорніючий. За смаком схожий на валуй гриб. Ну, не дуже смачний такий. Ну, це старий уже. Підгруздок чорніючий. Їстивний, але не дуже смачний. Що ж, продовжуємо далі. А це, друзі, у нас лисичка. Їстивний гриб. Багато вітаміну Д в ньому. Солять, маринують. От такий грибочок, як бачите. Лисичка. Ну, є різні види лисичок, є ще чорна лисичка. Бачите, від спеки аж порепалася. Дуже добрі жарені. Ну, можна з чесночком, з сметаною. Дуже смакує. Тож, друзі, пробуйте. Що ж, продовжуємо знахідку дивитися. Так, друзі, ще один грибочок. Свинуха тонка. Раніше вважався умовно їстивним, а тепер його признали отруйним. Так як він не підлягає, через якийсь час можна отруїтися. Не всі, не в кожного організм сприймає, але можна отруїтися. Свинуха тонка.
Бачите, такий грибочок. Друзі, тут ще одна така знахідка. Гриб сироїжка гладка. Теж їстивний гриб. Ну, це вже велика. Як бачите, така. Тут такий павучок на ній. Сироїжка гладка. Їстивний вид грибів. Засолюють, маринують, смажать. Що ж, продовжуємо пошуки. Що ж, друзі, на цьому все. Трішки вас ознайомив із нашими грибами Закарпаття. Білих раз немає. Ну, бо я так і не ходив дуже. Трішки подивився, але дуже суш, велика суш. Жара 30 градусів, 32. Земля висохла і грибочки не можуть вилізти. Що ж, дякую, друзі, за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, діліться з друзями. Все, пока-пока. Дякую за перегляд.